Всім привіт! Це канал Про квіти. Сьогодні у нас 20 грудня і у нас зараз період живцювання. На цьому тижні ми хочемо порізати і покорінювати гвоздичку, також лавандочку. У нас тут її невелика кількість, але її треба вже поживцювати. І плануємо королівську пеларгонію. Є у нас тут ще трошки ангелочків, тож все, що наросло, будемо старатися порізати і укорінити. Ну, а почнемо ми сьогодні із лавандочки, так як лаванда найдовше укорінюється, тож з неї ми і почнемо. І покажемо вам, як ми це робимо. Тож, поїхали! Так, ми маємо ось такі кущики лавандочки. У нас є 4 сорти. Висаджені вони в 0,4-0,5 горщики. Це ми висаджували вже кущики на весну. І так як все одно треба буде прищіпати навесні, зараз ми зробимо їм уже і заодно і прищіпочку, і почеренкуємо живці. Тож, почнемо. Так, беремо, зрізаємо живці. Ми беремо ось такий живець, десь 4-5 см. Нижні листики всі ми зриваємо. І ось такий приблизно буде живець, який ми будемо укорінювати. Також можна, якщо багато листиків, ще обрізати, це не обов'язково. І ось приклад живця, якого ми будемо укорінювати. Ще один беремо, зриваємо. І ось такий живець. І ось такі кущики у нас залишаються після обрізки. Бачите, вже у нас повністю ми їх обрізали. І навесні з оцих всіх пагонів піде нове молоденьке листячко, і кущик буде пишненький і гарненький. Тож обрізку лаванди треба робити обов'язково. Так, переходимо до наступного етапу. Живці ми першого сорту, у нас це Віра, ми порізали. Касетка у нас попередньо підготовлена. Тут у нас торфогрунт, пролитий актарою. Касетка у нас сорт підписаний. І тепер беремо сам череночок, занурюємо його в укорінювач І вставляємо череночок в касетку, по перші листики заглубляємо і обов'язково притискаємо. Наступний. Так, і так, поки наша касетка не закінчується. Так, ми закінчили наше живцювання лавандочки на сьогодні. У нас вийшло 4 касетки. Тепер ми їх зараз ставимо в контейнер і на підсвітку. Ну, а підсвічуватись вони у нас будуть тут, в теплиці, на стелажах. Підсвічувати будемо їх 12-14 годин на добу. Також обов'язково 2 рази на добу провітрювання зранку і ввечері. Ну і поки не з'являться корінці, будуть вони у нас тут на стелажах. Ну, а потім кінцевий результат ми вам покажемо. На сьогодні все. Дякуємо, хто додивився відео до кінця. Наступне наше відео це буде укорінення гвоздички, королівської пеларгонії. Тож, щоб не пропустити наше відео, підписуйтесь. Всім дякую і до зустрічі на нашому каналі.